Президент Макінлипрезидент Макінлі зробив нашу країну дуже багатою. Дякуючи тарифам, талантам. Він був природний бізнесмен. Він дав теді розвельту гроші на багато речей, які вони зробили, включаючи панамський канал, який, на жаль, не віддали Панамі. Сполучені Штати більше потратили грошей, ніж будь-хто. Тратив на ці гроші а, і а... 38 тисяч життів було загублено під час будівництва цього каналу, і ми цей подарунок зробили, який ми не повинні були зробити. І Панава обіцяла нам одне. А свої обіцянки вона а, а, забрала назад, і а, практично а, вона порушує ті правила, які стосуються проходження наших кораблів вздовж цього каналу, і великі а, а, побори. Робляться, здираються з наших кораблів, з чого не повинні були робити. І зараз Китай туди втручається. Ми не давали цей канал Китаю. Ми давали і панамі. Ми хочемо зараз його забрати назад. Панамський канал один з найзухваріших та найскладніших за реалізацію проєктів усього людства. Ця водна артерія повністю змінила світову економіку і має величезне геополітичне значення. Під час інаугурації президент Америки Дональд Трамп заявив, що планує повернути контроль над Панамським каналом для США і навіть не виключає, що може це зробити військовим шляхом. Чому ці 82 кілометри водної артерії такі важливі для світового гегемона Сполучених Штатів? І чому Китай готовий вкладати в економіку далекої панами мільярди доларів? Панамський канал це судноплавний канал, який сполучає Тихий океан з Атлантичним. Він розташований на Панамському перешийку, тобто на території Панами. Після відкриття каналу шлях, наприклад, з Нью-Йорка до Сан-Франциско скоротився з 22,5 до 9,5 тисяч кілометрів. Сьогодні саме Панама контролює та управляє цією водною артерією, але так було не завжди. Будівництво Панамського каналу розпочали французи ще у 19 столітті. Вони надихнулися тодішнім дивом, відкриттям Суецького каналу, який поєднав Середземне море з червоним, але проект зазнав краху через тропічні хвороби робітників. Та сама ідея нікуди не зникла. На початку 20-го століття будівництво відновили США. Штати підтримали Панамську революцію за незалежність від Колумбії, після чого буквально озолотили Панаму. Американці заплатили цій латиноамериканській країні близько 10 мільйонів доларів за безстрокову оренду території через з яку мав проходити Панамський канал, і зобов'язалися щороку сплачувати Панамі чверть мільйона доларів оренди. Геніальним рішенням інженерів стала конфігурація каналів. Їх побудували на основі шлюзів, які піднімають кораблі під час проходу через перешию. Різниця між рівнем Світового океану і Панамського каналу становить 25,9 метра. До відкриття Панамського каналу кораблям, щоб потрапити з тихого до Атлантичного океану, доводилося обходити весь шлях довкола Південної Америки. Але нова водна артерія значно скоротила час. Сьогодні в середньому він становить лише 9 годин, а отже, економить судновласникам купу грошей. І це чудово розуміли американці, які взялися за цей, здавалося здавалося божевільний проект. Зона Панамського каналу, яку контролювали США, мала власний уряд, власну інфраструктуру. Місцевого губернатора призначили у Вашингтоні. У 1950-х роках США побудували стіну, яка відокремила Панаму від американської зони контролю. Це викликало невдоволення самої Панами. Бунти тривали роками. Що у 64 му призвело до десятків смертей і зрештою евакуації посольства США з зони Панамського каналу. 1977 рік відносини США та Панами покращилися, і президент Картер пообіцяв поступово передати контроль над цим водним шляхом панамській владі. А договір передбачав користування каналом усіма охочими країнами. Остаточно американці вийшли з зони Панамського каналу у 1999 році. Відтоді контроль за ним утримує саме Панама. Сьогодні через Панамський канал проходить близько 5-6% світової торгівлі. Більше половина усіх вантажів, які перевозяться у контейнерах з Азії до Америки, також пролягає цим маршрутом. А США є найбільшим користувачем Панамського каналу. Але за кожен прохід судна потрібно платити близько 400 тисяч доларів. Щороку Панама отримує понад 2,5 мільярди доларів, а світові прибутки від Панамського каналу становлять 5 мільярдів. У 2017 році Панама розірвала дипломатичні відносини з Тайванем, визнавши його територію Китаю. Відтоді КНР став другим найбільшим користувачем Панамського каналу. Пекін контролює два прилеглих до цієї водної артерії порти та вкладає мільярди доларів в інфраструктурні проекти. І це президенту США Дональду Трампу геть не до вподоби, що сам Трамп не став приховувати і разом із заявою про повернення контролю над Панамським каналом звинуватив Китай, який на його думку контролює цей шлях замість Панами. Ба більше, пан Трамп в разі потреби, навіть готовий повертати Панамський канал військовим шляхом, поки експерти в це мало вірять, але враховуючи вчинки та поведінку самого Трампа, очікувати від нього можна чого завгодно в будь-який час.